На дворі усе зима білим снігом замила, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі. Гарні квіточки мої. Доброго дня, мої любі! У моїй оселі сьогодні справжнє диво, розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть в приміщенні. Їх саджають у горшики, за ними доглядають, а потім вони виростають великими і красивими. А для чого нам потрібні рослини? Так, вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря, збирають пил. Такі рослини ростуть у теплих, далеких країнах, під високими деревами з великим листям. І вони звикли до життя в затінку, і тому їм у наших оселях вистачає і світла, і тепла. Одні мають яскраві запашні квіти, а інші дуже гарні зелені листочки. Але всі вони радують нас своєю красою. Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. І сьогодні з деякими з них я хочу вас познайомити. Це фікус, у нього великі зелені листочки, а це красуня бігонія. Це запашна фіалочка. Але всі ці рослини не будуть гарними без догляду. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння попадала не тільки водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою треба витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі або шероховаті, їх можна оприскати водичкою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури.
А ось лійку треба тримати так, щоб носик торкався краю горшика. Поливати квіти треба обережно, не лити воду на листя і стебло. А зараз давайте зіграємо в гру, що потрібно рослинам. Я буду показувати малюнки, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, і ні, якщо це рослині не потрібно. Будьте уважні. Сонечко. Так, сніжинка. Ні. Брудне повітря. Ні. Горшик. Так. Чисте повітря. Так. Вода. Так. Земля. Так. А ще потрібна наша любов і турбота. І тоді вони будуть прикрашати наші домівки. До побачення, мої любі. Гарного дня!